На території львівського комунального підприємства «Лев» приспали двох собак. Про це повідомила голова громадської організації «Зелена сила» Андріана Байло. За її словами, тварини були здоровими.
Керівництва не було, ні керівника, ні головного лікаря, і навіть на е, прохання поліції вони не приїхали і не захотіли спілкуватися, тому ми спілкувалися з ветеринарами, які, власне, в цей день були на роботі, з працівниками, з кінологом. Е, Вони ніхто не знають, що сталося, були дуже шоковані ситуацією, кажуть, що прийшли в суботу на роботу і собак немає.
Такі дії, за словами Андріани Байло, суперечать закону про захист тварин від жорстокого поводження.
Стаття сімнадцята закону про захист тварин від жорстокого поводження дає вичерпний перелік можливості умертвіння тварин. І там такі є моменти, якщо страждання тварини не можна припинити іншим шляхом, тоді збирається консиліум з лікарів, заключення, протокол і добро на евтаназію. Або якщо собака, ну, несе загрозу безпосередньо в момент життю і здоров'ю людини, або якщо вона агресивна, тобто немає зворотньої реакції, кінолог з нею пропрацював певну кількість годин і каже, дає заключення про це.
На Фейсбук-сторінці комунального підприємства «Лев» вказано, що це ветеринарно-стерилізаційний центр для тварин. Вони займаються прилаштуванням безпритульних собак та котів у родини. Отримати коментар щодо ситуації від Л К П «Лев» наразі не вдалося. Перший заступник мера Львова Андрій Москаленко повідомив, що за цим фактом уже розпочали службове розслідування.
Сьогодні вранці з комісією ми виїжджали на Л К П «Лев». Власне, прийнято ряд рішень. Власне, зараз проводиться службове розслідування. На цей час відсторонено від виконання обов'язків керівника. Декілька днів піде на перевірку всіх фактів. Ми визначили, що до кінця цього тижня мають бути всі головні висновки.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Жорстоке поводження з тваринами», повідомила речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська у коментарі Суспільному. Наразі триває досудове розслідування. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.